Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Несподівані доленосні зміни у новому році. Що саме вам за долею? У новому дві тисячі двадцять четвертому році. Що саме вам за долею? Так, сигніфікація кверен по першому та другому варіанту. Що буде саме цими несподіваними доленосними змінами у дві тисячі двадцять четвертому році? Порада. Кверен по першому варіанту. Ваша сигніфікація. Ну, ви розумієте, що ви бажаєте і в якому напрямку бажаєте рухатись. А далі, далі реалізація, далі рух, прояв сили волі, сили духу, активна діяльність – це на те, що ви налаштовані. Несподівані доленосні зміни у дві тисячі двадцять четвертому році. Отримаєте пропозицію, шанс. Можливо, зустрінете в своєму житті чоловіка стабільного, самодостатнього, реалізованого. І загалом, або ви отримаєте шанси завдяки даному шансу, ви зробите перехід стосовно благополуччя і достатку, підете в нове починання, ну і досягнете зовсім іншого рівня фінансового і матеріального достатку завдяки тому, що отримаєте пропозицію від чоловіка, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то від жінки. Буде розмова і вам запропонують. Ну, а це дасть вам можливості переходу, змін, позитивних змін, йти в нове починання і досягнути. Королева Пентаклів. Самодостатня, реалізована. Ви маєте саме той рівень благополуччя і достатку, добробуту, ну, на який, можливо, і не розраховували. Ви зможете отримати в двадцять четвертому році цю можливість, шанс, пропозицію. Якщо ви, наприклад, а є такий варіант, що завдяки зустрічі з чоловіком, а даний чоловік буде самодостатній, реалізований, ви зможете досягнути в даних стосунках саме тієї стабільності і станете дружиною. Це саме буде нове починання в вашому житті. Хоча поруч з вами є ті, які будуть вставляти вам палки в колеса. Це ще один чоловік, який не бажає, щоб ви зробили вибір В сторону іншого партнера, якому ви розіб'єте серце, тим, що зустрінете в своєму житті в дві тисячі двадцять четвертому році людину, з якою одружитеся або за яку вийдете заміж. Він зрозуміє, що він втратить даний шанс, можливість, на яку все ж таки розраховував. Якщо не скористаєтесь даною можливістю, шансом, будете дуже жалкувати. Згодом зрозумієте, що втратили ту можливість, той шанс, якщо не використаєте пропозицію, яка прийде в ваше життя. Загалом змінити кардинальну ситуацію, досягнути благополуччя і достатку. Ви згодом зрозумієте, що це був саме той доленосний шанс, доленосна пропозиція, той туз пентаклів, який б кардинально позитивно змінив вашу ситуацію в вашому житті. Порада. Потрібно дуже багато думати і негативно думати, якщо є ще й негативний досвід, підключати сюди саме даний негатив. Ні, час прийшов змінам. І ви повинні рухатись в реалізацію. Саме те, про що ви мрієте, чого бажаєте, прийшов час реалізовувати і реалізовувати, здійснювати ті мрії і бажання. А не сидіти й думати, переливати з пустого в порожнє і негативними думками вводити себе в бездіяльність і в безрезультативність в своєму житті. Відсікайте. Був час на даний момент не своєчасно. У дві тисячі двадцять четвертому році, по першому варіанту, ви повинні активно проявлятись, рухатись до досягнень, в реалізацію. Дякую. Несподівані доленосні зміни в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Що саме вам за долею? Доленосні зміни. Так, сигніфікація кверен по другому варіанту. Ви бажаєте змінити саму ситуацію, рівень благополуччя і достатку, і бажаєте рухатись, діяти. Отримали пропозицію шансу, або поки що не маєте. Хтось лише бажає йти зовсім в іншому напрямку, щоб змінити ситуацію, покращити, примножити, ну і здобувати загалом інший рівень благополуччя і достатку. А хтось все ж таки вже отримав і рухається зовсім в іншому напрямку. Да, зовсім в іншому напрямку, щоб реалізувати і досягнути того, чого бажає. Ви розумієте, кверен по другому варіанту, що ви ресурсна людина. Бажаєте змінювати ситуацію стосовно благополуччя і достатку фінансово-матеріального, тому й не бажаєте зволікати. Якщо є чітке бачення, куди Рухатись в якому напрямку, або, можливо, є пропозиція шанс, то ви будете діяти, ви будете активно проявлятися, доленосні зміни. Час прийшов змінам. Сім кубків не ілюзія, а говорять про те, що ви зможете досягнути, час прийшов для здійснень тих бажань, які ви маєте. От єдине, що хтось залишиться в негативно-емоційних думках, не буде рішучим, не використає дану можливість, даний шанс, ті зміни, які будуть приходити в його життя, і не може здійснити те, про що мріє. І не одне бажання, не одну мрію. Ви повинні проявити силу, наповнитися насамперед, збалансуватись, от відсікти оці негативні думки, тому що це веде лише до безрезультативності в вашому житті. От оце вже ілюзії, що ви не отримаєте, не здобудете, що даний шанс це не є тим шансом. Ментал очищуйте. Тому що я так розумію, що негативний досвід, який ви маєте, ви на підставі нього і робите негативні висновки і не впевнені в даній пропозиції. Шукаєте те, чого насправді немає в даній пропозиції. Ви думаєте, що є підступність або гра. І ви шукаєте саме оцю підступність стосовно того, що буде відбуватися. А вам говорять, не потрібно цього робити. Проявляйте силу відносно того, про що ви думаєте, те, що керує вами. Ви повинні використовувати і рухатись в реалізацію амбіцій. Не час залишатися в негативних думках. Час використовувати, рухатись, діяти, переїжджати, але надавати можливість досягати те, про що ви мрієте і чого бажаєте. Тому вибір за вами, кверен по другому варіанту. Порада кверен по другому варіанту. Використовуйте шанс, ідіть зовсім іншому напрямку. Ви досвідчена, мудра людина, яка має знання. І ви маєте не тільки знання, як досягнути того результату відносно благополуччя і достатку фінансово-матеріального, а маєте знання, ви духовно розвинена людина. Ви здобудете те, чого бажаєте, ви повинні подолати, відсікти ту невпевненість, ну або ті негативні думки стосовно попереднього негативного досвіду. Ви повинні надати собі шанс або використати той шанс, пропозицію, яку ви отримаєте, і загалом змінювати ситуацію. Буде важко, Ну, тому що ви думаєте, що є або будуть за вашою спиною вестись гру, і ви знову не досягнете, або ви не будете бачити, на вас будуть негативно впливати. Оцей вибір для вас важкий. Але вам, саме головне, потрібно знаходитись в емоційному балансі, щоб зробити вірний вибір. Ви повинні зрозуміти, що це шанс, ваш шанс, туз пентаклів, для того, щоб кардинально змінити ситуацію і досягнути саме того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. І перевести ваше життя на новий етап, змінити кардинально, використавши дану пропозицію, шанс, можливість рухатись, діяти і досягати. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі!